Пенсії в Україні, кому підвищать виплати у квітні. На квітень 2024 року заплановано автоматичний перерахунок пенсій і додаткове збільшення деяких виплат. У квітні 2024 року на деяких громадян чекає підвищення пенсійних виплат. Пенсії буде перераховано для осіб, які досягли 65 років і мають повний страховий стаж, а також для пенсіонерів, які працюють. Про це повідомляє видання «На пенсії». З урахуванням збільшення мінімальної зарплати з 1 січня 2024 року до 7100 гривень, пенсії для українців, старших за 65 років із повним стажем, становлять тепер не менше ніж 2880 гривень. Згідно з планами, збільшення цього показника з 1 квітня призведе до підвищення мінімальної пенсії для зазначених осіб до 3200 гривень. Зі збільшенням прожиткового мінімуму до 2361 гривні з 1 січня 2024 року мінімальна пенсія в Україні зросла на 268 гривень. Потім, з 1 березня, пенсії українців підвищили на 7,96%, що в середньому становило приріст на 322 гривні. Таким чином, розмір середньої пенсії в Україні збільшиться з 5395 гривень до 5717 гривень. Нагадаємо, ООН виплачує українським пенсіонерам грошову допомогу. У Пенсійному фонді України розповіли, хто може розраховувати на неї 2024 року. Заступниця глави Мінсоцполітики Дар'я Марчик пояснила, яка головна умова високих пенсій. Чиновниця відповіла, яка зміна дозволила б уникнути ризику пенсіонерам опинитися за межею бідності.